Всім привітики! Сьогодні я вам підготовила таку тему, що на порозі. Що на порозі в вашому житті. Для енергообміну підписка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Помічників в мене нікого немає, працюю я одна, на прийом ви можете попасти тільки по запису. Так, ну давайте будемо дивитись, хлопці, дівчата, що на порозі, що нас чекає. Кожен загадує сам себе, розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть в своїх коментарях. Так, ну будемо розпочинати. Що на порозі? Що на порозі? На порозі в вашому житті. Будемо дивитися, розглядати на порозі в вашому житті. Ой, а ви будете вирішувати якісь справи. Можуть навіть бути казьонні справи, підписання якихось бумаг. Може бути ізвістія за те, що вам буде треба прийняти конкретне якесь рішення, але в будь-якому випадку ви стоїте з удачею. Удача на вашій стороні, на порозі. Ну, будете конкретно приймати рішення, да? Але візьмете якусь удачу. Ну, зараз будемо дивитись, будемо розбиратися. На порозі. На порозі. Дивіться, ви як знайшли ключ, да? Ключ для того, щоб вирішити якесь ваше питання. На порозі, я вам скажу так, ізвістія, да, вам падає, ви будете прямо щось підписувати, вирішувати, ну, в будь-якому випадку ви візьмете цю удачу. Може, якийсь період часу ви стояли в розрушенні, не знали, в принципі, як вам діяти, що вам робити, але зараз на порозі в вашому житті ключ. Вам відкривається, розумієте, вам відкриваються якісь нові можливості для вирішення ваших проблем. Ви йдете до стабільності. Сонце, ви йдете до стабільності. Знаєте, більше всього, що стояли розбиті, стояли в якомусь тупіку, не могли знайти вихід. І зараз настав той час, коли ви будете вирішувати. Вирішите з пользою для себе, бо вам падає удача. Ну, це може по часові, знаєте, ви в ситуації якісь стояли вже давно, по часові, може, що затягнулося, але ви її вирішите. В своєму собственному домі, да, в своєму житті ви будете вирішувати, йдете до стабільності. Але бумеранг, що бумеранг? Може, знаєте, хтось вам заважав прийти до цього, щоб вирішити якесь ваше питання. Ну, комусь буде летіти бумеранг. Зараз будемо дивитися, кому буде летіти бумеранг. Угу.
Да. Хтось вас підшатнув. Ви стояли в тупіку, не знали прийняти яке рішення. Втратили, я б сказала, контроль, навірно, самі над собою. Але до вас повертається сила. Да? Сила, ви прямо стаєте сильною людиною, йдете до стабільності, у вас уже в руках ваші ключі, які ви відкриваєте до своєї удачі. Да, сонце, отак вийшло. Ну, во благо, приймайте. Для енергообміну підписка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім до побачення.